Усім привіт! Сьогодні готую шпроти в олії. Мені потрібно півтора кілограми сардини, це вже очищеної, я брала не чищену два кілограми, триста мілілітрів олії, триста мілілітрів води, чорного чаю в пакетиках три штучки, перець чорний духмяний горошком одна чайна ложка, також чайна ложка перцю горошком чорного, три лаврових листочки, п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу та курячої або універсальної приправи одна столова ложка. Зараз три пакетики чаю заливаю окропом і відправляю настоюватися. В казанок відправляю всі наші приправи, духмяний перчик, чорний. Я ще додаю пів чайної ложечки копченої паприки, мені дуже подобається, який вона аромат придає. Приправа, соєвий соус, олійка. Ось олійкою залила, в мене триста мілілітрів якраз практично покрило нашу рибку. І буквально десь декілька хвилин ще гарно заваримо чай і зараз залю ще чаєм. Заливаю чаєм. І відправляю тушкуватися. З моменту закипання накриваю кришкою, ставлю на повільний огонь і буду тушкувати дві з половиною години. Ось такі дуже прості та смачні шпроти у мене вийшли, набагато дешевше, ніж в магазині. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!